3 роки у нашому місті та Криворізькому районі серед водіїв Укртрансінспекції не було представників від Кривого Рогу. На семінарі новим водіям розповідали про основні порушення, які були виявлені на автошляхах під час рейдових перевірок. Серед типових порушень – непридатний технічний стан транспорту та зупинка за проханням пасажирів у непризначених для цього місцях. Часто від пасажирів надходили скарги на водіїв, які не видають проїзних квитків, та з приводу застарілої інформації, розміщеної в салонах автівок.
Проведено рейдові перевірки, виявлено ряд порушень. Ці порушення будуть доведені до перевізників. Буде проведена профілактична робота щодо усунення цих порушень і в подальшому, щоб вони не допускалися. Також у місті Кривому Рогу буде проводитися конкурс на перевезення пасажирів на маршрутах загального користування, де буде представник, членом конкурсного комітету буде представник Укртрансінспекції.
Водіям детально роз'яснили правила перевезень дітей та дорослих до місць відпочинку. Тут головне – безпека та збереження здоров'я пасажирів. На кожних 10 дітей має бути медичний працівник. Водій зобов'язаний мати аптечку та володіти досвідом керування автобусом не менше 5 років.
Во время осуществления проверок соблюдения пассажирскими перевозчиками требований транспортного законодательства основное внимание уделяется обязательному проведению предрейсовых медицинских осмотров водителей и предрейсовых технических осмотров автобусов, соблюдение требований в отношении соблюдения рабочего времени и времени отдыха водителей автобусов, обязательному хранению автобусов в специально приспособленных для этого местах, ни в коем случае не в частных владениях, не в жилых кварталах, а в специально оборудованных местах.